Ну що, покажу вам ще трошки парку нашого невеличкого. Тут у нас Fire Department. Вон. Той, хто бачив мої відео до цього, той бачив, що тут буває, проходять там різні заходи. Тут ми церкву з вами проходимо. Ось так насипали і трошки. Назва вулиці Fourth Street, Stellarton. Тут ялинка центральна стояла. Ну, для Стеллартона центральна, зрозуміло. А, Френк Хаус Собіс. Businessman, civic leader, public servant, Nova Scotia. Ага. Френк Собіс. Бачите, які хмари, мабуть, буде дощ. Зараз гарна погода. Тут же ж в, в Атлантичній провінції тут тобі дощ, тут тобі сніг, тут тобі вже сонце через п'ять хвилин. Так що тут швидко, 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 швидко. Дуже гарно, мені подобається цей парк. Тут інтернет працює. Я люблю тут пройтися. Церква дуже гарна. Люди приходять, часто сідають тут на лавочці, щоб поюзати інтернет. <laughs> Подобається мені це місце. Як мій чоловік сказав, так ти ще й полюбиш Стеллартон. Я його вже люблю. Я вже казала, що якби мені прийшлося поїхати з Канади, ну, можливо, мало ли що, то я б скучала за Канадою. Бо мені тут дуже подобається.
Ось така у нас вийшла з вами прогулянка. Bye-bye.